Так, четверте листопада, черговий раз з печі зліз, й задоволення заради дід Панас припендив в ліс. Золотава у нас осінь, а попереду зима. Дід гриба вже має досить, але в ліс йде не дарма. Побувати на природі дуже любить дід Панас. Класно тут і при нагоді це все показую для вас. В лісі тихо, а ми йдемо. Гляньте ви на цей пейзаж. А як ще й грибів знайдемо, буде вищий пілотаж. Тож сідайтеся гарненько, починаємо наш похід. Дуже сховані біленькі, і спішити вже не слід. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Ну і найкращі побажання підписникам, котрі в цю пізню пору, а все-таки за дідом Панасом наблюдають. Прийшов до лісу, перша година дня, четверте листопада, субота, йду трішки пройдуся, подивлюся, що наш лісок сьогодні каже. Бо в таку погоду сидіти в хаті просто неможливо. Ну що ж, йдемо, прогуляємося і подивимося попід ноги. Ось недалеко так пройшов я і щось цікаве тут знайшов я. Ближче поглянемо. Що це є? Це два гриба. Що є, то є. Два біленьких і зрослися до купки. Шапочку хтось опрацював, бо вона була над листям. Добре? Йдемо далі.
Недалеко так. Хіба знову бачу я гриба. І ще один у нас біленький грибок. А ми в лісі тільки десять хвилин. Дав би Бог, щоб так і продовжувалось. Ну, хоча би не так, хоч би не дуже все пропало з очей. Ішов ніби лісом погуляти. Бо дома що? Дід все проспить. А як почав гриб попадати, то й розігрався апетит. Бачите, як погано грибочка видно? Листочка геть, геть не видно. І грибок ще лізе молоденький. Так, є. Ходіть по лісі помаленьку, бо не поможе тут мольба. Дід собі йде отак тихенько, і знову бачить дід гриба. Це я на своєму місці, що мій син називає місце боровикове. Тут такі мохи і ростуть тут часто боровички. А як про сина я згадав, то я навіть сказав, що сьогодні я вже з його кошечком. Я вже свій більший не брав, бо знаю, що вже не та пора. От. Чому в мене два ножі? Бо щойно одного знайшов. Хтось загубив, а я знайшов та й кинув собі до кошика. Той мій, а той знайдений щойно. Усі ці гори і долини нашому діду по плечу. І я завжди до лісу лину це показати глядачу. Показав ось такого ще біленького грибочечка. Ось такий красень ще нам трапляється. Радий. І що? Так полегеньки по буковому лісі ми першу годину вбили, так би мовити. Зараз все-таки загляну у березнячок, щоб мене потім не мучило, а чо я там не заглянув? А раптом там щось та було. А потім Підемо ще знов по бучині подивитися. І день сьогодні короткий, а хочу трішки з вами пройтися. Раз було так вийшло, що ми разом ішли, я ніби ліс показував, а натрапив <laughs> на білого. <coughs> Я що засміявся, бо хочеться під ноги дивитися і хочеться дивитися, куди камера дивиться. І можна дати маху. Коли на камеру дивишся, гриба пропустиш. А коли дивишся під ноги, а камера там Бог зна куди показує. Так. Гарно. Дуже гарно в лісі. Отой шурхіт під ногами листя, він так якось діє цікаво. Так, до цього горбочка ще піднімуся, а там через дорогу перейшов і буде березина. Не попадає нічого, а так хотілося, ну трішки вам лісу показав. Ось, вже і дорогу видно. Добро. Нема, нема що з вами знайти. Нема. Йдемо туди. Ось ми і в Березині, і вроді би Березина зустріла під березником ось таким. Ось таким. Ось ось. Він хоч... Ой, падає трава. Він хоч потемнів, але він добрий. Присох уже в лісі. Ось такий. А ось тут у нас і черв... червонячок перший. Ось він. От такий. Так. Він уже не присохлий. Він дуже свіженький. Є. Так трішки з березинки вискочили в букову посадочку. І у нас сюрприз. Ось він. Наш сюрприз. Ось такий біленький. І дуже він гарненький. Так. Ось такий.
Повернулися в березину і нам попадається червонячок. Випуклий такий знизу. Угу. Ось такий. О. По березині ходив я так з півгодини. Як не як. Більш нічого не знаходив я, тож покидаємо березняк. Заходимо в бучину і будемо посуватися в сторону нашого авто. Ось буковий ліс нас знову зустрічає. Тільки іншим горбочком ми підемо назад. А я вже майже на виході з лісу. Вроді би, зараз подивимося, знайшов ще білого грибочка. Вроді би це він. А це він. З'їджений трішки, але це іще білий грибочок. Ось таке творіння безформенне. <laughs> Шановні друзі, ось і завершився наш похід. Я вже на виході з лісу. Ось тут такий ставочок є під лісом, тільки в цю пізню пору, коли листя нема, його видно. Можна його продемонструвати. Я колись говорив, тут знаходиться турбаза, цісарське урочище, і в неї такий є ставочок. Грибочків позбирали, хай не багато, але трішки та є. Пару біленьких, пару червоненьких, прогулялись, свіжим повітрям подихали. Ось. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Як я вже казав, на коментарі відповідати я люблю. Я якщо й пропустив котрийсь коментар, то вже чисто випадково. Ну, не, якщо я не відповів. А так я всім відповідаю. Так що, поки не прощаюсь, бо <laughs> не знаю, матінка погода що скаже. На цьому буде все. Я хочу всім вам побажати, щоб ви здоровими були. Кінця війни прийшли солдати, і ми щасливо зажили. На цьому, друзі, завершую. Слава нашим Збройним силам, слава нашій ненці Україні. Бувайте здорові, до нових зустрічей.